Під ясним блакитним небом біля жовтої аж золотавої пшениці жили вони, персонажі українських народних казок. Яким було їх життя? Слухай на нашому каналі. Тож сьогодні українська народна казка Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій, і щороку посилали йому данину, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити, коли давали городяни, треба й йому давати. Послав князь свою дочку у данину змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. То змій її полюбив. От вона до нього прилестилась та й питається раз. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий, у Києві над Дніпром. Як затопить хату, то дим аж під небесами стелиться, а як вийде на Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а дванадцять разом. І як набрякнуть вони водою у Дніпрі, то я візьму та й учеплюся за них. Чи витягне він? А йому байдуже, як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна і взяла собі те на думку і думає, якби їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатися. А при ній не було ні душі, тільки один голуб. Вона вигодувала його за щасливої години, ще як у Києві була. Думала, думала, а далі й написала до панотця. Отак і отак, каже, у вас, панотче, є у Києві чоловік на ймення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не захоче він із змієм побитися, чи не визволить мене бідну з неволі. Благайте його, паноченьку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. Я за нього і за вас буду до віку Богу молитися. Написала так, прив'язала під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голуб злинув під небо і прилетів додому, на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голуба. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голуб від сестриці прилетів? Князь спочатку зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Все ж уже проклятий ірод згубив, видно, мою дитину. А далі приманув до себе голуба, дивиться, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише так і так. Ото зараз покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же до нього підступитися, щоб не образився та послухав? От сяк так порадилися та й послали до нього найстаріших людей.
Приходять вони до його хати, відчинили помаленьку двері з острахом та й злякалися. Дивляться, аж сидить сам Кожум'яка долі до них спиною і мне руками дванадцять кош, тільки видно, як коливає отакою білою бородою. От один з тих посланців – кахи. Кожум'яка жахнувся, а дванадцять кош тільки трісь, трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс. Отак і так прислав до тебе князь із проханням. А він і не дивиться, і не слухає, розсердився, що через них та дванадцять кош порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати, стали навколішки. Шкода. Просили, просили, та й пішли, понуривши голову. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує й вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших, нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть. Так розібрали його за ті кожі. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: «Ну, це уже для вас я зроблю». Пішов до князя. «Давайте ж, каже, мені дванадцять бочок смоли і дванадцять віз конопель». Обмотавсь коноплями, обсмолився смолою добре, узяв булаву таку, що може в ній пуд десять, та й пішов до змія. А змій йому й каже: «А що, Кирило, прийшов битися чи миритися? Де вже миритися, битися з тобою, з іродом проклятим?» От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так шматок смоли вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопелі вирве, а він його здоровенною булавою як улупить, то так і ужене в землю, а змій як вогонь горить, так йому спекотно. І поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка вже обмотався коноплями і смолою обсмолився. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою тільки луп, що розженеться, то він знає його булавою тільки луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще краще, як коваль леміш у горні, аж пирхає, аж захлипається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А тут у дзвони дзвонять, молебні правлять, а по горах народ стоїть, як неживий, зціпивши руки. Чекає, що то буде. Коли ж зміюка бубух, аж земля затряслася. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! От Кирило, убивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому дякувати. Та вже з того часу і почало називатися те урочище, де він жив, Кожум'яками.
Це була українська народна казка Кирило Кожум'яка. Напиши мені у коментарях, яку народну казочку хотілося б послухати ще. Став дзвіночок, щоб не пропустити наступну аудіокнигу. До зустрічі на каналі Народна казка U A.